Далі розглядаємо ось таку властивість. Функція називається періодичною, якщо кожне значення функції повторюється через сталий проміжок t. T називають періодом функції. Тобто fx плюс t дорівнює f від x. Розглянемо таку задачу. Функція x квадрат визначена на проміжку мінус 1, 2 та має період t дорівнює 3. Знайдіть значення функції в точці х дорівнює 4. Ну, звичайно, можна це зробити і геометрично. Для х квадрат це можливо. Але якщо функція буде якоюсь більш складною, ну, це нелогічно витрачати багато часу на такі задачі. Тому, ну, насамперед, давайте подивимось, як це графічно, тобто, як взагалі буде виглядати графік. Тобто малюється графік х квадрат, но відтинаються ті шматки функції, які не належать проміжку мінус 1, 2. До речі, коли ми розглядаємо періодичність, найчастіше відстань від ось цим точкам мінус 1, 2 буде дорівнювати періоду. В інакшому випадку буде деякі розриви і буде негарний графік. Що ми тут дивимося? Дивіться. До речі, обидві квадратні теж неможливі. Чому? Бо нам в точці, де змінюється одна частинка на таку ж саму копію, може бути дві точки, які входять, а якщо входять, то це вже не функція. Тобто обов'язково одна з них повинна бути виколота. І так, наш графік ось цей малюється, обрізаються шматки, що не належать проміжку, і далі копіюються, дублюються далі, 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 і так до нескінченності. Далі, і так, як ми зараз робили, знаходимо 4, проводимо перпендикуляр і дивимось його значення. Що робиться найчастіше? Все ж таки графічний він легкий лише в тому випадку, що сам графік легкий. А що ми робимо? Ми повинні знайти f від 4. Для цього ми дивимось, входить чи наша точка в наш проміжок мінус 1, 2. Ми бачимо, що не входить, значить, ми повинні відняти період. Чому саме відняти період? Тому що, ну, наприклад, ось тут х плюс t у нас дорівнює 4. Тобто для того, щоб знайти х, нам потрібно від 4 відняти період.
<coughs> Віднімаємо. Період в нас 3, тобто 4 мінус 3 буде дорівнювати <coughs> одиниці. І далі вже цю одиничку підставляємо до нашого графіка х квадрат. І виходить, що це 1 у квадраті дорівнює 1. До речі, хочу зауважити, що іноді недостатньо один раз відняти період, іноді потрібно їх відняти 2 періоди, 3, 4 чи будь-яке інше число. Ну, наприклад, якщо нам потрібно було б знайти значення у точці 7, ми б спочатку від 7 відняли наш період 3, отримали 7 мінус 3 – 4. 4 знов-таки не входить в наш проміжок. Віднімаємо ще раз період. І так далі. І це в нас буде, ну далі ми розуміємо те ж саме, що і згори. Якщо ж у нас точка буде від'ємною, ну, наприклад, мінус 2, то в цьому випадку нам потрібно буде додавати період. Мінус 2 плюс 3. І це буде в нас, о, знов таки від одного. Це випадково. Тобто я взяла першу ліпшу точку, і в мене вийшло те ж саме. Може бути будь-яка точка, що не належить даному проміжку. А якщо належить, просто дивимося по графіку. Якщо питань нема, давайте далі.